Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Христос воскрес! Дорогі у Христі! Продовжуємо подорож сторінками Євангелія від святого Марка. Після сцени другого помноження хлібів євангелист розповідає, що приходять фарисеї. Їх прихід не обіцяє нічого доброго. Вважаючи себе кращими за інших, вони неохоче приймають ліберального учителя, що говорить з усіма, навіть з поганими, і який не дотримується лінії офіційного богослов'я. Незадовго до цього їх було викрито у брехні і змушено замовкнути стосовно їхніх традицій. Очевидно, вони тримали образу на цього особливого учителя. Щойно прибувши до Ісуса, фарисеї починають дискутувати, однак не можуть дійти згоди через різність їхніх позицій. Це підтверджує ідею полемічного діалогу, далекого від параметрів щирого пошуку істини чи готовності слухати іншого.
Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку. Вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік.
Тут вчувається їдкий смак полеміки і підозри, що отруює міжособистісні відносини. Відносини не є більше нагодою зустрічі і зростання, а театром, де розпалюється битва, яка прагне знищити супротивника. Євангелист проганяє будь-який сумнів стосовно істинних намірів співрозмовників, тому що не лише подає предмет їхньої непомірної вимоги, знаку з неба, а також викриває їхній намір, а саме ставити його на пробу. Це справжня спокуса, нагода, щоб поставити йому пастку і зловити його на помилці. Знак з неба, якого вимагають фарисеї, це чудо, надзвичайна дія, що здатна акредитувати в їхніх очах особу Ісуса, щодо якого вони мають немало поважних підозрінь. Але щойно в двох попередніх уривках Марко розповів два чуда, які цілі натовпи, а не декілька поодиноких людей можуть засвідчити. Тут вимога фарисеїв стає нелогічною та є лише лукавим приводом і виразом неприязні. Хіба не було очевидних і задокументованих сенсаційних знаків? Вони шукали знаків. Знак Божий був захований у тій, на перший погляд, звичайній людині, але вони шукали де-інде. Ісус відмовляється дати знак. Вважає вимогу знамення теж певного роду знаком, симптомом того, що цей рід, тобто основний напрям сучасного йому єврейського життя і думки, заскнів у рішучості не приймати його звістку.
йти своїм шляхом, боротися за своє уявлення про царство і на власних умовах, а не на його. Його справи служили знаменнями Царства Божого, і якщо фарисеї не могли чи не бажали бачити цього, отже їх образ царства радикально відрізнявся від його бачення, і якщо Ісус був правий від Божого образу. Протиставлення різних концепцій царства продовжиться до самого кінця в цій історії, досягне кульмінації в Ісусовій страті. Ісус розрізняє ознаки наростаючої ворожості, і треба, щоб учні усвідомили якнайскоріше, зараз, що він робить і чому, адже скоро настане момент, коли вони усі підуть в Єрусалим вже не годувати голодних, але викрити існуючу систему, уразити її в саме серце. Але учні зможуть піти з ним тільки якщо зрозуміють, що їх вождь не просто цілитель або пророк, а щось більше, перед яким мало що означають фарисеї і навіть цар Ірод. От чому Ісус застерігає учнів проти розчини фарисейської й Іродової. Ісус навмисно говорить про поріддя, хоча насправді питання було поставлене фарисеями. Вони є дзеркалом всього народу, у пошуку сенсаційних знаків, які хоча б були дані, не переконують, тому всередині вони недостатньо настроєні їх сприйняти. Вони шукали чудес. Чудо Боже було в тій, на перший погляд, звичайній людині. Але вони шукали де-інде. Можливо, їхні очі були сумними. Можливо, сумними є очі Ісуса сьогодні. Сьогодні більше, ніж вчора, через наше покоління, що женеться за знаками і чудами. Більше за чудами, ніж за знаками. Знаки насправді є більш зобов'язуючими, вимагають навернення. Все більше стає натовпом число тих, хто відчайдушно женеться за видіннями і посланнями, в той час, як дієслова «бачити» і «торкатися» все більше заміняють бідне на бачення дієслово «вірити». Часом можемо спостерігати зі сум'яттям, що щоразу більшої ваги надається цілителям і ясновидцям, видінням і зціленням, феномену, що має мало спільного з вірою, згідно зі словом Ісуса. «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ми усі частково опиняємося в положенні фарисеїв, які вимагають знаку для акредитації діяльності Ісуса. В глибині ми також хочемо побачити, торкнутися, науково обґрунтувати нашу віру. Ми віримо дедалі більше в силу наших зовнішніх почуттів, ніж в силу внутрішнього натхнення і голосу Святого Духа. Ми зі спокоєм визнаємо цінність і необхідність зовнішніх почуттів. Воплочення Сина Божого надало їм максимального значення. Його можна було почути, побачити, торкнутися. Але ми не повинні губитися в лабіринті наших абсурдних претензій. Ми вважаємо, що, побачивши щось, можемо прийти до віри. Плекаємо завжди ілюзію, що, помножуючи чудесні знаки, чудесні зцілення, появи Богородиці і святих, Ми відразу станемо сильнішими у вірі? Ні, адже ми не усвідомлюємо, що чуттєвий досвід і досвід віри належать до двох різних світів, між якими не існує ні фізичної послідовності, ні автоматичного переходу. А далі є друга і більш важлива причина, щоб відкинути автоматичний перехід від чудес до віри. Правдивий знак, який слід прийняти, це Ісус, який перебуває 3 дні в лоні землі, щоб потім воскреснути. Приймати живого Христа в нас і в наших спільнотах, при святій Євхаристії і в потребуючих братах є споконвічним знаком, який живить нашу віру. Ми вже його бачимо, але нам потрібні більш проникливі очі і серце все більш готове продовжувати помічати його присутність. Більше того, продовжувати робити його присутнім. Спаситель завжди і повністю присутній в тих, хто живе в ньому, забезпечує кожну їхню потребу, є всім для них і не дозволяє, щоб вони звертали погляд на жоден інший предмет і не шукали нічого поза ним. Він є нашим постійним чудом, що робить другорядними всі інші знаки. Він одночасно живить і є поживою. Він подає хліб життя, і те, що подає, є ним самим. Життя живих, аромат для тих, хто дихає, одяг для тих, що хочуть його носити. Він є тим, хто дає нам змогу йти, він є дорогою і також місцем відпочинку та кінцевим призначенням. Святий Душе, що створюєш і освячуєш, зроби нас по-мудрому цікавими, здатними відчути Твої чудесні знаки, ті, які роздаєш в чудах творіння, ті, що переплітаються з шляхами людської історії, ті, що заховані в таємниці сумління. Звільни нас від зарозумілості розуміти без Твоєї мудрості, будувати без Твоєї сили, діяти без святого страху Божого. Ведені і просвічені Тобою, ми не вимагатимемо більше вражаючих, гучних або захоплюючих знаків, коли ми зрозуміємо, що померлий і воскреслий Ісус є повним і остаточним знаком, що заспокоює наше знання і направляє наші дії. Він, що з Тобою і Отцем, живе і царює на віки віків. Амінь.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!